Вам подобається?
Оголошуємо наш табір відкритим. Заходьте.
Слухатися вихователів та керівництва табору.
Згідні?
А що ти очікуєш від табору?
Дуже гарних е, спогадів і більше приблизитися до Бога.
Багато почуттів.
Приємних, так?
Да.
Максимум.
Максимум. Зрозумів?
Ну, нових друзів.
Та не знаю, нормальної їжі. Ну і щоб було весело.
Радость.
Радості, добре.
Відпочинку.
Я, я не з табора приїхав, я, я із Мукачева.
Ага, я поняв. Е, Що тобі не вистачає трошки в цьому таборі?
Та мені все вистачає, я дуже рада тут бути.
Ну, настольних ігор.
Згідний з тобою повністю.
Побути тут довго.
Басейн.
Басейн.
Все добре.
Ігрушки мене мені накупляв. У нас є вдома дуже у хижі много ігрушок, і нам нігде скласти ті ігрушки.
Ага, тобі не вистачає ігрушок чуть-чуть, да? Те вдома багато, тут їх нема.
Басейн. Ми басейн.
А чого всім басейну не вистачає? Може ще щось?
Ну, бо жарко.
Жарко.
Домиків. Таких, щоб спати в них.
Домик. Угу.
Нічого, все є.
Все є?
Так.
Точно?
Так.
Супер. Що ти за- забув взяти з собою в цей табір?
Духи забув взяти.
Духи забув взяти.
Зубну щітку.
Ого! А я думав бензопилу.
Та і бензопилу теж, кстати.
Зубну щітку взяв з собою? Бензопилу взяв з собою? Бензопилу взяв з собою? Опа, не взяв.
Е, забув трактор, все забув. У мене,
І трактор забув, і каток забув.
у мене це був поломний каток.
Ага, я понял.
Могла взяти ще більше, ще одну кофту хоча б. Я взяла тільки дві.
Хоча б ще одну кофту.
Да. А, плед, плед.
Плед ще, добре.
Рушник. Ничего. У меня все есть.
О, пасту забув.
Хтось тобі вже дав?
Да.
Да, супер.
Звідки ти?
Бушно.
Село Ролянка коло Одеси, з Одеської області.
Зрозумів.
З Нересниці.
А точніше?
Села Нересниці.
А я думав, ти скажеш Німеччина.
З Німеччини. Все, я з Німеччини.
<laughs> Ні.
Зуцька.
Куп'янськ.
Зубчика.
З Луцька.
І з Мукачева.
Добре.
З село Оленево. Оленьово.
Супер. Приємно познайомитися. Е,
Нас зібрав Бог. Це не просто історія. Це твоя глава з його книги. Пора дивися туди в камеру, добре?
Ну да.
Готова?
Да.
Іларія, що ти очікуєш від табору?
<laughs> Чекай. Е, очікую, типа.
Да, що ти очікуєш від цього табору?
А ну, стій, стій. Я щось не поняв.
Що приходить в голову? Що ти очікуєш від цього табору?
Ну, типа, що очікуєш там?
Можна очікувати хороших емоцій, нових дру...
А.
подруг, нові знайомства і так далі.
Давай, знімай.
Що ти очікуєш від цього табору? А, а нормально ми сидимо? Помахати. О, тітя Ірина, можна з вами записати інтерв'ю? Тоня, дякую. Помахай в камеру.